Добрий день! Сьогодні ми обговоримо важливу тему для всіх батьків, які отримують соціальні виплати на дітей у Польщі. Розкажу вам про програму «Aktywny Rodzic». Ми також поговоримо про те, хто може бути зобов'язаний повернути отримані кошти. Якщо ви отримуєте ці виплати або плануєте подавати заявку, це відео саме для вас. Тож влаштовуйтесь зручно та слухайте уважно, щоб не у-, щоб уникнути неприємних ситуацій. Ви на каналі Я у мами емігрант, і що ми робимо? Так, ми поїхали. Отже, «Aktywny Rodzic» – це ініціатива польського уряду, яку обіцяв Дональд Туск, яка стартувала з метою підтримки батьків дітей віком від дванадцяти до тридцяти п'яти місяців. Програма включає три основні види допомоги. Активні rodzice в праці для працюючих батьків, які хочуть поєднувати роботу та виховання дитини. Активні в жлобку для тих, чиї діти відвідують ясла. І активні вдома для батьків, які доглядають за дітьми вдома. Тобто, по суті, для всіх батьків. Тільки своя одна допомога. Щоб подати заяву на участь в програмі, потрібно скористатись електронним порталом ЗУС. На сьогодні понад двісті сімдесят дві тисячі дітей вже отримали допомогу в рамках цієї ініціативи, а загальна сума виплат перевищує триста сімнадцять мільйонів злотих. Кому доведеться повернути кошти? Це питання особливо важливе для тих, хто вже отримує допомогу від держави. Управління соціального страхування ЗУС звертає увагу на те, що заборонено одночасно отримувати виплати за програмою «Родzinний капітал опікунчий» ер ка о та «Aktywny Rodzic». Якщо батьки після попередження не виберуть одну з програм, вони будуть зобов'язані повернути виплати, отримані за програмою ер ка о. Таким людям мав би прийти лист в перевірте поштову скриньку в не в свою просто поштову скриньку, а в ЗУСі, в порталі, е, свою стандартну почту традиційну перевірте. Але, як показує практика, ЗУС не сильно спішить е, вказувати комусь на помилки. Скажу приклад ситуації, яку я особисто знаю. Е, на одній фірмі е, платять постійно складки ЗУС, за один місяць просто пропустили. Ну, забули. Е, десь хтось позвонили, буває всяке. І що ж робить ЗУС? Е, і наступні складки платяться на наступні місяці. Проходить чотири місяці і приходить лист від ЗУС. Ви не заплатили за аж отой місяць складки нам. Ось, будь ласка, скільки ви не заплатили. І ось скільки одсеток ми вам ще нарахували за те, що ви невчасно заплатили. І плюс за повідомлення, е, за те, що ми вас поінформували, ще шістнадцять злотих. Добре, окей, за пошту можна понять, сплатися. Ну, пошта, правда, одинадцять злотих коштує полицонний лист. І він був один, а вони три рази там нарахували за кожне е, повідомлення, що вони там написали, за кожну складку. Тому ЗУС не сильно спішить виправляти ваші помилки, тому будьте уважні. Особливо це стосується тих, хто неправильно задекларував свою ситуацію або подав неточні дані. Тому уважність цьому питанню допоможе уникнути проблем. Взагалі з ЗУСом шутки плохі, тому завжди ЗУС двадцять разів треба перевіряти. Щоб уникнути зобов'язання поверна-, повертати кошти, дотримуйтесь цих рекомендацій. Зверніть увагу програмі ер ка о, е, точніше, завершіть участь у програмі ер ка о, якщо вже отримали її повну суму. Наприклад, якщо ви отримали дванадцять тисяч злотих до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, ви маєте легально, ви можете легально перейти на aktywny rodzic без жодних штрафів. Актуалізуйте свої дані, переконайтесь, що вся інформація в реєстрах ЗУС або КРУС є точною. Це стосується вашого працевлаштування, статусу дитини та її відвідування ясел. Виберіть правильну категорію програми. Наприклад, якщо ваша дитина ходить в ясла, обирайте активну жолобку. Якщо ви працюєте, а дитина залишається вдома, подавайте на заявку на активні rodzice в праці. Тобто, ну, в принципі, логічно. Управління соціального страхування активно співпрацює з різними джерелами для перевірки достовірної інформації. О, да! ЗУС про вас знає більше, ніж всі спецслужби. Він знайде спосіб, щоб витягнути з вас найбільше. Тим паче, якщо ви підприємець. І так, джерела – це реєстри застрахованих осіб, дані від роботодавців та самозайнятих осіб і реєстри дитячих садків та ясел. Якщо ЗУС виявить розбіжності або спроби подати неправдиві дані, це може стати підставою для вимоги повернення коштів. І, як казав, вони можуть це не відразу сказати. Програма «Aktywny rodzic» – це взагалі добра ініціатива отримати фінансову підтримку для своєї родини, але важливо пам'ятати про відповідальність. Неправильне оформлення або ігнорування правил може призвести до серйозних фінансових наслідків. Тому не треба пробувати обдурити систему, бо система знайде спосіб, як е, нагнути. Ви на каналі Я у мами емігрант. Ставимо лайк, якщо було корисно, дізлайк, якщо інформація була погана, і пишіть чому. Ну, і пишіть чому лайк, в принципі. Підписка. І давайте навалимо е, цьому відео активу. Давно не виходило відео, всі мої відео тримаються чисто на мотивації. І якщо переглядів мало, відповідно і мотивація падає. Тому давайте, щоб частіше виходили відоси, навалюйте актив. Я у мами емігрант. І до побачення.